Доброго дня, мене звати Сергій, КФМ місто Дунаївці. Сьогодні презентую вашій увазі ріжучий інструмент Дніпро М, а саме це ножі та ножиці. Всього є 5 видів ножів Дніпро М, це К18, Дніпро М Ультра КС-18, К61, КФ-61 та відповідно Дніпро М 70 мм. К-18 це ніж сегментний, використовується для робіт як з папером, з картоном, з тканиною, шкірою. Можна використовувати і використовують в будівництві, в побутових сферах і для дому. Леза виготовлені з флагманської сталі СК5, СК2 і мають бездоганну заточку, антикорозійне покриття, захищає від впливу корозії та ржі. Є ергономічно прогумована корпус, виготовлений з високоякісного АБС пластику, який стійкий до механічних пошкоджень та ударів. В наявності є вбудований холдер на три додаткових леза, щоб зручно було використовувати завжди під рукою. Та є спеціальний гвинт для того, щоб фіксувати саме лезо для роботи. Далі у нас Ultra KS-18. Дана модель схожа за призначенням, як і К-18, але має деякі відмінності, окрім форми і кольору. Також вона має механізм подачі леза, має пружину, що дозволяє миттєво та безпечно різати матеріал. Також рукоятка має покриття Soft Touch, що дозволяє комфортно і без зіскальзувань тримати в руці. Холдер має два додаткових леза та укріплений шліц, що можна використовувати, до прикладу, як викрутку, що дуже зручно буде для під рукою. Далі у нас сегментні ножі, тобто не сегментні, трапецієвидні. Це К-61. Він є на 19 мм, використовують як і для різання картону, паперу, тканини, так і вже використовують гіпсокартонщики для різання гіпсокартону. І відповідно вже він йде для, до прикладу, для підлоги, тобто для покриття підлоги також, чи лінолеум, чи інші матеріали. Окрім особливостей інших для різання, він має також спеціальний жолоб і дозволяє відрізати мотузку більш точно, до прикладу, і безпечно. Також він фіксує лезо в трьох положеннях.
Для різних типів робіт. Далі в нас КФ-61. Це вже йде складаний ніж трапеція, так само 19 мм він має. Використовується як для оздоблюваних робіт, як з гіпсокартоном, як з папером, так і для точного та швидкого різу в будівельній промисловості, в побутових сферах, так само і для дому. Тут корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, що додає йому легкості і компактності. Робоча частина фіксується в трьох положеннях: це 90, 135 та 180 градусів. Леза також виготовлені з флагманської сталі СК2, має антикорозійне покриття та є відповідно в нього холдер на три запасних леза. Також далі в нас Дніпро М 70 мм. Даний ніж є складений і універсальний, до прикладу. Він може використовуватися як і в побутових задачах для дому, так само і часто його використовують в електромонтажних роботах для зачистки проводів, кабелю та оздоблюваних робіт. Тут знаходяться два леза, вони виготовлені з нержавіючої сталі 3 хром 13, що має максимальну твердість 57 HRC. Має він два робочих положення, це 90 і 180 градусів для виконання різних типів робіт. І має бездоганну заточку леза, що забезпечує легкий різ і зберігає його ефективність протягом довготривалого часу. Сама ручка виготовлена з термомодифікованої деревини. Далі перейдемо ми до ножиць. Ножиці це, в принципі, такий інструмент, який використовують практично всі для різання паперу, картону, ну, будівельних матеріалів навіть, ну і тканини. До прикладу, використовують швеї. Навіть ми ріжемо ножицями також цінники. В Дніпро М представлені ножиці канцелярські двох видів одразу в одній упаковці. Це 140 мм довжина і 1,8 мм це товщина леза. І є більші 265 мм і 3 мм товщина. Матеріал леза виготовлений з нержавіючої сталі, а ручка є прогумованою трьохкомпонентною з вставками на кільцях для зручного користування. Всім гарних продажів, до побачення.